Фінальна частина чемпіонату України з пляжного футболу проходить в Івано-Франківську. Столиця Прикарпаття вперше приймає команди з різних куточків країни. За перемогу боротимуться й дві команди з Івано-Франківська. Тренер прикарпатської команди «Ураган» запевняє, що до змагань готові і як господарі покажуть гідний результат.
Важливо для нас це, щоб ми як покраще провели, тому що багато міст хотіли цю частину проводити у себе. Як вийде, ну, подивимося.
Такі змагання, за словами віце-президента Асоціації пляжного футболу України Андрія Кунцевича, є дуже важливими, адже цей вид спорту в Україні зовсім молодий і його необхідно популяризувати.
Чому Івано-Франківськ? Ну, тому що в Асоціацію пляжного футболу України з ініціативи звернувся народний футбольний клуб «Ураган», який зацікавився нашим видом спорту, пляжним футболом. Сказав, що це їм цікаво, що вони будують у себе майданчик і що вони сподіваються, що цей вид футболу буде цікавий у західному регіоні, а саме у Франківській області.
Матчі чемпіонату проходять з четвертого до сьомого серпня на майданчику Академії футзалу, що в мікрорайоні Пасічна. Організатори запрошують всіх охочих прийти та підтримати улюблену команду.